Такого на місцевих виборах ще не було. На Прикарпатті територіальні виборчі комісії відмовилися передавати протоколи про підрахунок голосів, бюлетені та іншу документацію до обласного виборчкому. Через це ОВК не може встановити остаточні результати проміжних виборів до Івано-Франківської облради. Спочатку таке рішення прийняла Снятинська виборча комісія. Потім її підтримали надвірнянці. Мотивація проста – відсутність коштів.
Вибори. У нас є копія цього протоколу з мокрою печаткою. Снятинська комісія була першою, потім її підтримала Надвірнянська комісія. Мотивація така, що за відсутності коштів немає можливості привезти ці виборчі документи, немає коштів на бензин, немає коштів на оплату праці і таке інше. То різниця в сумах доволі, доволі велика. Так, при потребі там 442 тисячі гривень для територіальної виборчої комісії на організацію виборів було виділено тільки 39 тисяч 700 гривень.
На сьогоднішній день телефонувала секретар районної виборчої комісії Стельмащук Олена Васильівна і сказала, що ці кошти на рахунку заблоковані. Вони ними не можуть скористатися. Зокрема, вони передбачені на покриття витрат на канцелярські товари і інші. Вже не говорячи про ті кошти, які йдуть на зарплату. І просила довести до широкого кола журналістів, дослівно, можливо, відтворюю, що ми готові, як комісія і на дільницях теж, працювати на благо громади безкоштовно. Але якщо це треба для того, щоб посадити в крісло депутата, то нехай буде так, згідно законодавства, і вони консультувалися в ЦВК по фінансовій частині, сказали, що кошторис робити по середніх нормах, але з урахуванням 2012 року по зарплаті.
Цього року проміжні вибори до місцевих рад обійшлися українцям у понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. І це за рекордно низької явки виборців.
Станом на 12 годину на деяких дільницях, де було 1,5 тисячі виборців, могло проголосувати 19 виборців. Деякі дільничні виборчі комісії могли по годині чекати, поки хтось прийде і проголосує.
В Івано-Франківську проголосувало лише 13% виборців. У Снятинському та Надвірнянському виборчих округах ситуація дещо краща. Явку забезпечили селяни, котрих кандидати у депутати буквально привозили на виборчі дільниці.
Надвірна відзначилась тим, що там був організований довіз виборців. Така собі такого роду мобілізація. Це були виборці, які там проживали, але їх якось організовано автобусами підвозили. Що з одного боку є маніпуляцією виборчою, а з іншого боку прямо не заборонено законом.
У комітеті виборців визнають, доцільніше було проводити вибори у лютому, по завершенні усіх зимових свят. Так, приміром, зроблять львів'яни, які заздалегідь відмовилися від проміжних виборів 27 січня. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.